Привіт-привіт, мої хороші діви! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось квітень місяць для вас, що вас чекає, хто вас оберігає і взагалі. І взагалі, ви ж знаєте, що я вас люблю. Тому підписуйтесь, пишіть мені в особисті по розкладах, по переглядах. Давайте починати. Думайте про себе, діви, квітень. Що вас всі поображають у березні? Ви такі будете злі та голодні до емоцій та нормальної енергії, що просто, просто собі якесь свято влаштуєте. Не хочу нічого знати про погане, давай казати про хороше. Знаєте, кудись підете. Дорога. Можливо, у когось вимушений якийсь рух, але дасть приємне спілкування. Діви, куди ви так поспішаєте в квітні? Знаєте, як кажуть, ти дуже багато на початку місяця енергії, емоцій ні в що не вкладай. Якщо ви там нові проекти, щось для себе, дозовано, дозуйте вкладення емоцій та сил. Гроші будуть, вам віддячать за вашу роботу, не переймайтеся. От у вас буде такий стан, що а я зараз хочу, а мені сьогодні треба. Знаєте, у вас буде так, вас будуть так сильно а, хитати емоційно, ніби ви ваги насамперед, терези, розумієте, а не трошки діви. Тому що я люблю, ненавиджу, вбив би, я хочу ці відносини, ні, не хочу, вони мені нічого не принесуть. Як вас тоді розуміти вашому партнеру або партнерці? Романтика, приємне спілкування. Якщо ви одинокі, то ви просто знову отримаєте якісь приємні моменти з людиною, людина зникне. Ви будете чекати на ті самі стосунки ем, для родини, на серйозні стосунки. Дивіться, тут вам підказочка, шукайте, ну, перевіряйте негативні установки та програми. А також не треба відразу з багатьма спілкуватись, тому що ви будете до себе, перш за все, притягувати легковажних на один раз, на інтим. Зрозуміло? Почекайте. Не закохуйтесь у кожного, хто вам каже привіт. У кого родина, порада. Не емо... Дивіться, емоції додому несіть тільки позитивні, тому що ваш от этот негатив оцей, він що зробить? Він вам зіпсує життя Вам і оточуючим. Ну, вас всі знають, вони перетерплять якось. Тут, можливо, навіть такий стан, що ви будете намагатися з кимось розійтись, тільки щоб вам сказали, що вас дуже сильно кохають. Подумайте, чи то воно того варте, тому що людина запам'ятає. І ви потім будете миритися, подаруночки, але залишиться неприємна згадка про цей квітень.